Фармадол. Забудь про головний біль.
Увага, друзі, на екран. Все дуже просто, надзвичайно. Оте, що в мене на столі, зараз буде списочком на ваших екранах. Дивіться, спочатку ми е, кукурудзу відкрили, відварили картоплю, відварили е, куряче філе, яйце відварене, натерте на е, крупній терці і сир. Сир, от, бачите, набір у вас на ваших екранах. Власне, друзі, дивіться, чому у мене тут попереду стоїть три, три салатки, не таких, як я буду готувати зараз. Десь, можливо, буде впізнаване олів'єшка, десь інший варіант, можливо, мімоза, а десь інший варіант, ну, аля, аля олів'є. Ми ще не знаємо. Сьогодні у нас на салатах буде певною мірою передбачення. Я четвертий готую, просто зараз. Беремо ось таку форму, форму, формочку, в яку ми будемо викладати шарами інгредієнти. В довільній формі, безумовно, можна, але тут справа в тім, що е, також е, шари мають значення, їх, їхня товщина і, е, безумовно, ще й послідовність. Я спочатку беру ананаси. Ананаси, зовні схожі на картоплю, нарізав такими кубиками і далі наступний, до наступного шару. Солодкість салату визначайте самі, тому що ананас він солодкість має. Але далі мені а, от пропонують взяти і зробити сюди курочку з наступним шаром покласти. Так, секундочку. Дивіться, тут єдине, що я вас дуже прошу, бо пасочка в результаті вийшла, трошечки втрамбуйте ложкою а, ці інгредієнти. Ось ці два шари, поки що два шари. Далі я беру майонез. Без нього ніяк. І знаєте, що я зроблю? Я птюнчик відкушу або відріжу звідси, для того, щоб мені було е, легше далі його додавати. Ось такий птюнчик-птюнчик. Дивіться. Ось тут. Так, друзі, ну що ж, запорука будь-якого новорічного салату майонез із якісних інгредієнтів. Тоді страви смакуватимуть чудово і та сподобаються вашим найріднішим людям. Трошечки я розрівняю. Так. І наступний шар кукурудза. Кукурудза. Опа, жовтенька, гарна, класна. Тин. Знов курочка. М'яса багато тут не буває. Ось так. Дивіться, що я зроблю. Отак от навіть руками можна. Опа, втрамбували гарненько. Тинь. Так. Дивіться, майонезиком. Отак от трошечки а, додамо його. Зверху таку шапочку зробимо. Знов таки небагато. Розрівняли ложкою. Прищільнули трошечки. Ущільнули. О.
І... А, яйце! А, це сир, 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 сир. Давайте сир. Обов'язково сир. Нам підійде до цієї салатки сир. О, отак от раз.
Угу.
І далі на завершення яйце. Власне, от яйцем я посиплю кожен салат. І зовні вони будуть схожі одне на одне.
Да.
А серцевинка, вона буде різною.
Угу. Угу.
От так от ми і робимо. Люсь, ну що, ти готова до сьогоднішніх передбачень?
Сьогодні так, у нас будуть е, е, м, ворожіння справді, тому що як же без них в новорічну ніч? І сьогодні Руслан приготував ці всі салати, а нам, ведучим, е, треба бу- буде поворожити на цих салатах, вгадати, де який салат.
О, Господи.
І я так розумію, що нам підготували там передбачення, що на нас чекає в салатах, під салатами.
В салатах
Передбачення, що на нас чекає в дві тисячі двадцять третьому році.
на нас, нас. Друзі, от наша четвірочка свята і зібралася.
А ну, давай, Джу, Джу, давай, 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 тобі перепаде щось.
А ми вже в ефірі,
А ми в
П'ятірочка, ми вже в
да, друзі?
А ну, сідай.
ефірі, в ефірі, в ефірі.
ефірі.
Прекрасно!
Що ми тут робимо з салатами?
Доброго ранку усім!
Розказуйте.
Що з салатами ворожити фактично зараз будемо, ну або отримувати передбачення на, на, на наступний рік.
Ворожка щита, бачите? Хіромант Неля Шовкопляс. А, Нель, давай ти перша.
Хіромант в нас ти.
Ти мене називала.
І от зараз своєю рукою бери і
Чекай, а ми, а ми, чекай, а ми
Давай, я і почну.
відкривай.
маємо вгадати спочатку, які салати, ні?
Спочатку давай по черзі
Давай,
Піднімає.
піднімає кільце Єгор.
піднімаємо.
Так.
Ну от я сказав, що обозвала хіромантом.
Ай, не випадай! Давай, давай,
А!
А звідки ми...
давай, пуш його, пуш його.
Джу, давай!
Божечки, божечки.
Джу! Джу!
Да.
Це
Це
На!
олів'є.
олів'є.
А,
Нижче, нижче, нижче.
Так.
який рік такий.
А в мене, напевне, мімоза, я так
Класочка. А ну давай.
А де?
У Єгора
розумію. А ну?
У мене олів'є.
Ой, я вгадала!
олів'є.
Чекай, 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 чекай.
А в мене шуба.
А я вгадала, в мене мімоза,
Ау!
Тан-таран-тан-тан.
я вгадала.
У мене, мабуть, з ананасами. Ну, я вже ж останній, воно варіантів інших немає.
Ну, і те, те, що ти готував, та, Сень?
А?
Так.
А, з ананасами.
Клас.
Так, у мене мімоза.
Не класика.
Ага, це ми зараз передбачення на плазмі
А тепер давайте
Так, тепер
побачимо.
дивитися.
подивимося.
Це
Єгор, це тобі.
Якщо на столі олів'є, Єгор.
що у нас? Це мімоза?
Щастя в родині є. Будь ласка.
О, так,
От вам.
Так, далі.
далі.
Далі наступне.
Так, що?
Ну?
Хто?
Мімоза, Люся.
Мімоза, Люся, давай. На столі мімоза, а у З С У для ворога.
А у З С У для ворога нова доза. Оце крутяцьке, оце для З С У одна доза, це круте
А, хорошо. Так, наступне,
Так, що
передбачення.
наступне.
далі? Ага. Перемога скоро буде, Путін вріже дуба, це твоя шуба.
І Нель. Я ж...
Норм, мені подобається таке передбачення, клас.
Ну, давайте і моє.
Коли сконає Путін? Ти ж головна ворожка.
І моя салатка.
Сень, а ну давай.
А ну.
Новорічний наш салат хай піде з країни кат.
Кат, нормально.
Супер!
А коти українські остаються,
Смерть котам.
Всі, слухай, всі думають, коли закінчиться війна, коли ми переможемо, коли сконає Путін, коли Неля і Руслан доїдять свої салати.
залишаються.
Все просто. Інколи такі прості штуки трапляються, і все. Треба
Неля, ми ж це зробимо
Зараз,
вірити в маленькі дива.
швидко, правда?
зараз підемо за лаштунки і спробуємо.
Е, давайте, да, да. Дуже коротко все відбудеться. Прям
А, дорогенькі наші, у нас ще попереду завершення сьогоднішнього новорічного сніданку, і ще гості будуть, і буде гаряче, трошки смачно.
сідай.
Дякуємо, що ви з нами, далі буде.
М.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.